Всіх вітаю! В першу чергу із прийдешнім новим роком. Напишіть мені в коментарях, хто як відмітив прихід нового 2025 року, з яким настроєм ви увійшли в 25 рік. Тому що мені буде дуже цікаво перечитати коментарі, і, можливо, хтось буде такий самий самітник, як і я, який не святкує Новий рік і не має настрою такого новорічного. Але сьогодні не про це, да? Ви, в свою чергу, також можете мене привітати. Да? От я вас привітав, тепер ви мене можете привітати. В чому полягає суть вітань? В тому, що сьогоднішнє відео є не лише першим в 2025 році, але й формат цього відео, да, формат контенту в цьому відео буде вперше мною створений не тільки за період, в принципі, моєї практичної діяльності, а й за період моєї публічної діяльності. Да? Називається формат цього контенту «Карта тижня». Ось. Суть цього контенту полягає в тому, щоб продивлятися певний відрізок тижневий, наприклад, в цьому відео це з 1 по 7 січня, да, для різних знаків зодіаку і дивитися загальні енергії, тенденції по тому тижню, який продивляється, ну і щоб, в принципі, ви розуміли, від чого відштовхуватися. Ось так. Да. Ще я хочу сказати, що в мене найближчим часом почнуть виходити таким циклом ряд відео, присвячених річним прогнозам для знаків зодіаку. Тому не прогавте момент потрапити на відео свого знаку зодіаку, дізнатися тенденції по вашому знаку. Да? І, в принципі, слідкуйте за оновленнями в моєму YouTube-каналі, тому що цей контент буде не лише цікавий, але й пізнавальний і корисний. <laughs> Я ж працюю взагалі <laughs> на ваше благо. Тому мені буде дуже приємно, якщо ви будете реагувати вчасно на публікування нових відео в моєму Ютубі і будете давати зворотню реакцію. Ось. І також я хочу сказати, що для мене, в принципі, формат сьогоднішнього відео буде як новинка така. Да? Я входжу в 25-й рік з нового старту, з нової ноти. Ось. І хочу наперед сказати, забігаючи, да, на певну кількість часу в майбутньому, що сприймати це відео і, в принципі, даний контент як розважальний. Не опирайтесь на нього як на якусь таку от чітку систему передбачень, що от тільки так і ніяк інакше. В когось це може програтися, в когось ні. Але в будь-якому випадку це буде цікаво. Ось. Ну, це так, так? 3 хвилинки вступу і перейдемо до тебе. Давайте почнемо з овнів. Овни. Загальні енергії тижня з 1 по 7 січня 2025 року.
Так, давайте дивитися. Овни, енергії тижня. Овни. Момент взаємокомунікації може вийти на нову ланку розвитку. Смерть і трієчка келихів – це взаємодомовленості, стосунки, якісь партнерські угоди. І, в принципі, коло вашого оточення буде проживати період башні. Тобто це руйнування і будування чогось нового. Ось так. На підґрунті із старого збудуються нові фундаменти і нові стіни. Ось. Так, питання фінансових взаємовідносин і питання дотримання домовленостей по фінансах, да? Тобто робочі процеси, робочі взаємокомунікації, в нас є з тобою домовленості, дотримуйся тих домовленостей, <laughs> на які ти підписався. Це буде запит овнів на протязі цього тижня, да, який розпочався. Ось, ви будете вимагати від людей нести відповідальність за ті процеси, які вони по відношенню до вас започаткували. Якщо казати про контекст робочих стосунків, хтось може на цьому тижні проявитися по відношенню до вас таким чином, яким раніше не демонстрував свою увагу по відношенню до вашої персони. Наприклад, не знаю, хтось може романтично якось до вас проявитися, да? Тобто з позиції такої зацікавленості, з підтекстами, контекстами всякими цікавими. А ви будете це відштовхувати, тому що вам це не потрібно, ви будете казати про те, що у вас зовсім інші цілі та плани. В принципі, енергії цього тижня непогані. По тенденціях, які я бачу, буде дуже багато моментів, зав'язаних на взаємокомунікації, на домовленостях, контрактах, взаємостосунках із людьми робочого контексту, на дотриманні тих домовленостей, які складаються. Питання міри відповідальності, зони відповідальності. Ось так. Ну і в принципі, да, давайте подивимося ще щось трошечки. <laughs> Дивіться, вам взагалі немає чого хвилюватися, тому що у вас такі карти непогані. Сонце, король жезлів, тобто все, що йшло в швидкому темпі, продовжує, да, набирати обертів, все, що закінчувалося, закінчується, все, що розпочинається, воно буде набирати також своїх певних рівнів розвитку, і, в принципі, ви будете, ну так, дуже активненько входити в 2025 рік, і я вам бажаю ось цього активного темпу в досягненні своїх цілей, ось так, і в реалізації своїх планів. Це по овнах, да, на період з 1 по 7 січня. Давайте візьмемо далі тельці. Загальні енергії тижня для тельців. 1-7 січня 2025 року. Покажіть енергії тельців. Що їм несе цей тиждень? О, питання сім'ї, взаємовідносин по сім'ї. Якісь можуть бути моменти, в яких ви захочете проявитися по відношенню до близьких і рідних вам людей з позиції турботи, ніжності. Ви захочете піклуватися, от як обгорнути любов'ю людей і продемонструвати їм всю серйозність своїх почуттів по відношенню до них.
Але це не всіма може бути оцінене, і у вас може бути певна доля розчарування. Ви будете очікувати однієї реакції, отримаєте протилежну реакцію і будете задаватися питанням того, чи потрібні вам ці люди у вашому оточенні. Так. Може бути момент розчарування в тому, що зруйнуються певні ілюзії, з якими ви як тривалий час жили. Ось так, це буде як просвітлення певного роду, да, сонце, і воно тісно зав'язане на питанні відносин з людьми. У вас, в принципі, цей тиждень буде зациклений на питанні взаємовідносин саме з тісним колом спілкування, з людьми, які близькі вашому серцю, які вам не байдужі, і з якими ви тривалий час спілкуєтеся в дуже тісному форматі. Тиждень буде важкуватий, у вас будуть якісь такі провали в настрої, ви можете в чомусь так от впасти в відчай, да, і може бути такий пригнічений стан самопочуття, але він буде ситуативний і непостійний, і ви зможете вибратися з цього стану, і я вам <laughs> також цього бажаю. Ось так. В принципі, загальна енергія тижня, вона така більше направлена на усвідомлення, переусвідомлення того, хто поруч із вами, і чи потрібні вам ті люди, які поруч із вами знаходяться. Ось так. Так, це тельці. Намагаюсь дуже швидко казати і, в принципі, записувати, тому що в мене обмеження по часу записування відео. Ви вже тут, <laughs> ну, якби, не зліться на мене. Так, близнюки. Давайте дивитися близнюків. Енергії цього тижня для близнюків. 1-7 січня 25-го року. Які енергії транслюватиме цей тиждень для близнюків? Дивіться, десяточка мечів і королева пентаклів. Питання боргів буде підійматися на протязі цього тижня. Ви або увійшли в 25-й рік з боргами, або вам хтось був повинен і не віддав до кінця 24-го року. Да? Ось. І це питання, воно буде підійматися. Це буде на повістці дня, і ви будете задаватись питанням, коли це вирішиться. Якщо це по відношенню до вас, або коли ви зможете самі це вирішити, якщо це ви винні. Ось так. Угу. І момент розваги, момент здатності відпочивати, насолоджуватися тими ситуаціями, в яких ви опиняєтеся, момент розслаблення, вміння відпочити і, в принципі, прокайфувати від того моменту, в якому ви перебуваєте. Ось це також буде тригерною точкою, ви будете намагатися знайти ось цей внутрішній дзень, вхопити рівновагу і, не дивлячись на всю серйозність, важкість тих ситуацій, які розпочнуться вже цього тижня, ви будете намагатися відволікатися, відходити від цієї серйозності. Це взагалі не про нас, не про вас. Да? Ми більше такий лайт любимо, формат мінімум. Ось це буде специфіка цього тижня для вас. Ось. Ну, в принципі, непогано, я думаю.
Так, давайте далі. В нас будуть... Хто в нас? Давайте візьмемо рак. Да? Раки. Які енергії цього тижня будуть для вас? О, <laughs> в раків. Питання тяжкості. Щось ви на собі тягнете. І це пов'язане з сім'єю. Ось так. Це може бути пов'язано з питанням дітонародженості, питанням продовження роду, тобто малого покоління вашої сім'ї. Да? Взаємокомунікація з меншими вашими братами, сестрами, онуками, дітьми. І момент прояву надмірної турботи. От ви будете намагатися, наче обволакувати любов'ю своєю, турботою, піклуванням своїх членів сім'ї. І це не всім може подобатися, тому що ви от надмірно, прямо от ви всюди приймаєте участь, ви хочете всюди бути в курсі ситуації, в курсі подій. І ось цей тиждень він взагалі акцентує увагу на тому, що вам потрібно приділити час на себе, для себе і собі. Ось так. Ой, я трошки ковтну чаю, тому що балакаю дуже багато, пересихаю. Так, давайте далі. Раки, в принципі, тенденції цього тижня зрозуміли. Приділіть час собі, сходіть в спа, або прийміть якусь, не знаю, ванну з сіллю морською. Мені це дуже допомагає розслабитися. Ну, тобто, якось розвантажте себе. Далі, стрілець. Енергії тижня для стрільців. 1-7 січня 25-го року. Енергії для стрільців. <laughs> Стрільців, як завжди, якийсь двіжняк. Двіжняк і колесо фортуни, вирішення певних процесів в цьому двіжі. Да? Тобто, от я зараз докладу. Не дивлячись на всю сумбурність обставин життєвих, які навколо вас зараз вирують, дуже багато процесів підключаються, і ви багато різних функцій виконуєте одночасно. <laughs> Як Наполеон, знаєте, він там скільки, 5, здається, вмів робити різних штук, читати, писати, слухати, говорити, ще там наспівувати. Ось, от у вас те саме. Дуже багато процесів, ви у все вмикаєтеся, намагаєтеся все контролювати. І в цьому всьому ви будете намагатися акцентувати увагу на тому, що дійсно вам необхідно вирішити і що дійсно зараз є в пріоритеті. Ось так. Будете виставляти позицію того, що зараз мені більш вигідне. Ну, в принципі, цей тиждень він для вас такий. Продовжуємо те, що тривало, розпочинаємо те, що потрібно розпочати, і завершуємо те, що зараз є в пріоритеті. Ось такі тенденції цього тижня для стрільців. Так, окей. Давайте далі. В нас будуть скорпіони. Скорпіони, енергії тижня. 1-7 січня 25-го року. Покажіть для скорпіонів.
Так. Питання здоров'я для скорпіонів буде дуже важливим. В принципі, на протязі місяця, я можу сказати, це буде тривалий процес. Це можуть бути рідинні процеси в організмі, це почки, вивід рідини, мочовий міхур, що там ще може бути. Тобто процеси, пов'язані з рідинами в організмі. Оце може бути таке на слуху, да, і дуже актуальне для вас. І цей тиждень він проявить якісь відгуки, да, цих проблем з фізичним здоров'ям. Або це може бути, знову ж таки, пов'язане з тим, що ви будете вмикатися в питання чужого здоров'я, комусь допомагати вливатися в чужі проблеми, да, і з такої позиції, ну, це несправедливо, я хочу, щоб було справедливо, і ти заслуговуєш на допомогу, я тобі цю допомогу надам, тому що ти в моїх очах людина чесна, і ти заслуговуєш на кращу життєву ситуацію, ніж та, в якій ти знаходишся. Тобто момент ще співпереживання, він цього тижня буде у вас дуже яскраво продемонстрований і проявлений. Ось так. Ну і це непогано. Це прояв великодушності. І <laughs> дуже класно, що ви цією якістю володієте. Ось. Тому проявляйтесь, не бійтесь допомагати, просити про допомогу. Це не менш важливо, да? Вміти попросити. Ось так. В принципі, тенденцію для себе ви зрозуміли, я думаю. Давайте далі. Дєва. Дєва, який у вас буде період 1-7 січня енергії тижня для Дєв? Покажіть. Дєва, як завжди, в роздумах і в будуванні <laughs> майбутнього. І тут навіть питання не ближчого майбутнього, да, а це такий довготривалий процес. Тобто з перспективою на довготривалий час. Ось. Можуть вирішуватися якісь питання, яких ви не очікуєте. Тобто це можуть бути якісь вісточки від тих джерел, да, від тих людей, ну, які ви якби не розраховували, що з'являться в найближчий час. Тут може бути питання пов'язане з законом, з документами, тобто якісь чіткі структури, тут, в принципі, да, чітка система. Ось так. І ви вирішуєте по цій чіткій системі те, що до вас якби надходить, певні запити. В принципі, енергія цього тижня, вона пов'язана з тим, що ви будете вирішувати проблеми по мірі їх надходження і стикатися з тими обставинами, яких ви не очікували, але, ну, не здивовані. Якби є, та є, будемо вирішувати. Ось так. Да, питання, бачите, правосуддя, все ж таки це чітка система з букви закону. Знову ж таки, ви можете відстоювати якісь власні позиції, або у вас можуть зародитися якісь ідеї, які будуть потребувати уточнення у вигляді інформації щодо законності, да, реалізації своїх дій, своїх планів та намірів. Тобто це також має місце бути. <laughs> Ось. Даю дуже таку обширну варіативність розвитку подій і різні варіанти перераховую, тому що, знову ж таки, це ж розважальний контент. Тут немає чіткої якоїсь от акценту чіткого, да? Якщо ви хочете отримати точний прогноз для себе на рік, на якийсь проміжок часу, натальну карту чи ще щось, можете звертатися до мене на особисту консультацію. І ми з вами особисто, локально по вас продивимося ті моменти, які вас цікавлять. А так, це такий загальний, да, прогноз, загальні тенденції, те, що може трапитися і що матиме місце бути в когось. Ось так. Так, давайте далі. Віси. Ваги. От я не знаю, українською мовою це так якось звучить. Ваги. Терези. Ось, терези. Я згадав красиве українське слово. Бачите, вчимо українську мову. Дбаємо про нашу мову. <laughs> 25 рік. Так, давайте терези, енергії тижня. Покажіть енергії тижня для терезів. А момент романтичності. Любов, любов. У вас буде такий прояв і бажання отримати любов, віддати любов, в принципі, прокомунікувати із людиною поруч із вами через позицію любові, тісних емоційних взаємозв'язків. От ви будете хотіти продемонструвати, ну от наскільки ти для мене аж дух перехватує, ось так, от у мене аж дух перехватує від того, як у вас тут все емоційно прикладається. І ви отримаєте те, що ви хочете. В принципі, цей тиждень він в емоційному плані буде вас задовільняти, тому що ви захочете і отримуєте. Ви проживете той стан, якого вам бракує. І це непогано. Ось так, тому бажаю вам... От, ви знаєте, <laughs> в мене вже було відео, в якому я казав це, але я повторюсь, хтось цієї зими зігрівається чиїмось коханням, а я просто вдягаюсь тепліше. <laughs> Тому, хто зі мною розділяє цю позицію, відпишіть, да, мені в коментарях. Мені буде теж цікаво прочитати, скільки таких самітників, як я. Ось. Так, леви. Давайте подивимося. Леви, загальні енергії цього тижня, 1-7 січня. Так, момент, ага. Момент дороги. Момент дороги, перетину кордонів, подорожі якоїсь з точки А в точку Б, тобто відстань, реалізація, це може бути логістика, між іншим, да? Тобто коли прокладаються якісь шляхи, або підготовка до якогось виїзду, до відпустки, тобто якісь процеси пов'язані з переїздом, подорожами, з подоланням певного шляху, певного кілометражу. Ось так. Так.
Угу. І момент власного майна. Тобто це може бути, от знову ж таки, між іншим, якщо випадає дорога і майно, можливо, це будуть якісь процеси продажі свого авто, чи, можливо, купівля авто, чи ви будете придивлятися, шукати варіанти. Тобто тут можуть бути ще такі питання. Або у вас може бути переїзд з одної квартири на іншу квартиру, але в будь-якому питанні це зміна місця дислокації. Ось так. Ось це загальні енергії вашого тижня. Вони такі рухливі, подвижні, ви будете такі от в русі, не сидіти на одному місці. І паралельно ще під час ось цього руху, да, подорожі, зміни місця проживання, дислокації, ви будете вирішувати поточні питання. Між іншим, дуже вдало. Ось так. Але ця дорога, вона вас вимотає. Будете втомлені в кінці тижня, тому ще заакцентуйте увагу на тому, як би розвантажити ось цю навантаженість, тавтологія. Ось так. Це леви. Давайте далі. В нас риби. Так, риби. Давайте для вас загальні енергії тижня. 1-7 січня. Так, а ви захочете побути сам на сам, приділити час собі, пірнути вглиб себе, да, у найглибші води власної особистості. Ось так. І питання купівлі чогось, витрата чогось. Тобто це реалізація того, що ви давно хотіли. Ви можете здійснити якусь свою мрію, ну, якби купити якусь коштовну прикрасу, якусь техніку чи ще щось. Тобто вкладення своїх фінансових ресурсів та здобутків в реалізацію того, над чим ви давно думали. Ось так. Думали, гадали і реалізували. <laughs> Починаю балакати віршами. Ось. І питання подарунків для когось. Ви можете захотіти проявити момент уваги, або до вас проявлять момент уваги з позиції подарунку. В принципі, цей тиждень він буде насичений питанням того, що може реалізуватися те, чого ви давно хотіли, але, ну, на яке не дуже розраховували, наприклад, не дуже очікували цього, да? Ось так. Цей тиждень він буде для вас таким подарунковим. <laughs> Ось. З гарною обгорткою. Так. Давайте дивитися далі. В нас залишається два знаки, це Козеріг та Водолій. Давайте почнемо з Козерогів. Козероги для вас енергії тижня. Козероги, правильно я сказав? Якщо що, виправте мене. Так, козероги, енергії тижня. Які енергії транслює для вас тиждень? Так, питання друзів, да, і партнерських відносин. Тобто якісь моменти можуть, ну це взагалі в хорошому контексті, нічого не хочу сказати, да, десяточка келихів. Момент теплого спілкування. Ви захочете якось провести час з друзями, якось розважитися, приділити час своєму колу спілкування, колу оточення.
Це може бути зустріч з людьми, з якими ви давно не бачилися, або давно не комунікували, або в людей накопився певний обсяг новин для вас, да, і вони будуть ділитися з вами, і вам це буде цікаво, ви будете намагатися вмикатися в це, і, в принципі, от, бути більш обізнаними в тому, які обставини проживають люди навколо вас. Ось так. Тобто цей тиждень він для вас віщує те, що ви будете максимально вмикатися в процеси, обставини, моменти, пов'язані із тими людьми, які відносяться до вашого близького кола оточення, а саме друзі, рідні люди та кохані люди. Ось так. Ну, ви будете проявляти таку чисту, щиру позицію, да, людини, які не байдужі обставини тих людей, з якими вона спілкується. Ось. Так, окей. Тенденції непогані. І давайте подивимося останні. Це в нас водолії. Водолії для вас енергії цього тижня з 1 по 7 січня 2025 року. Так, водолій, <laughs> як завжди, в роботі. Я як водолій, я не можу, це взагалі. У вас буде дуже багато процесів, ви будете в сумбурності таких подій, будете вирувати в обставинах життєвих і намагатися в усьому знайти от переможний кінець, да? Тобто подолати певні ситуації, перевершити самих себе, продемонструвати всю свою працездатність, увірватися в 25-й рік з позиції «зараз я тут всіх розірву, порву, порішаю». Ось так. Дуже продуктивний в питанні прояву себе через творчість. Ну, в мене, як в людини, яка прославляє себе через езотеричні таланти, да, <laughs> очікуйте від мене шалену кількість контенту. Ось так. Але, в принципі, питання роботи, плідності, працьовитості, ось це буде питання дуже актуальне для водоліїв на протязі цього тижня. Не дивлячись навіть на те, що пройшли свята, і ще й не всі <laughs> будуть ще, да, але момент прояву себе через творчість і, ну, якби виконання певних робочих процесів дуже великій кількості, це для водоліїв буде актуально. Ось так. Ну що, давайте, це вже кінець. Підбиваємо підсумки. В принципі, тенденції цього тижня непогані. А навіть якщо щось погане і було, то я вам про це не скажу. А знаєте чому? Тому що цей формат контенту не розрахований на негатив. Ось так. Кайфуємо від <laughs> розважального контенту. Це повинно бути в контексті позитивності. Ось так. Тому я налаштовую вас тільки на позитивні емоції, на позитивні очікування. Да? Може, трошки десь там акцентую увагу на тому, що от прям таке дуже-дуже потрібно озвучити, але як є. Пишіть свої думки і враження від сьогоднішнього контенту, як це вам в новинку сприймається. Пишіть свої думки на рахунок ваших знаків зодіаку, чи ви дійсно вважаєте, що це програється у вашому житті. Якщо це програється після закінчення цього періоду, да, 8 січня відпишіть мені.
Я буду дуже вдячний вам за такий прояв уваги. Ставте вподобайки, шерте серед своїх друзів та близьких. Бажаю всім мирного неба над головою. І все буде мир. <laughs> Я забув сердечко. Ось так. Все буде мир.